Привіт, товариство! Бачу, що тема кілець вас зацікавила. Хочу більш детально вам розкрити тему рігінга завдяки кільцям. Всі знаємо, що коли працюємо з блоком, яка у нас буде вага, яка буде у нас протидія. Яка дія, така протидія. Тобто, якщо ми закріпили 24 кг, нам треба протидіяти теж 24 кг, щоб утримати цю вагу. Це досить негативно сказується на верхушках, коли ми прив'язуємо до верхушки і пробуємо щось, якийсь великий кусок спустити. Дуже небезпечно. Як можна зменшити ту нагрузку на верхню точку? Можемо почати використовувати кільця. В даному випадку цей Thunder Sling має 4 кільця. Кільце чим добре? Кільце вже, коли мотузка проходить по кільцю, кільце завдяки своїй формі створює таке тертя, що мотузці вже важче пройти. І завдяки тертю знімається нагрузка з верхньої точки. Но так, кріпимо нашу гирю. Дана гиря 24 кг. Пропустив я через одне кільце. Різниці майже я не відчуваю. Вона є, але я її не відчуваю. Але якщо ми починаємо додати кількість кілець, тертя збільшується. І утримати ту вагу вже стає набагато легше. Уже легше. Це тільки два кільця ми пропустили. Добавляю ще третє. Третє добавлю. Закріпив я на турнік. Тут буде видно навіть прогиб турніка, наскільки він опускається при навантаженні. Чим більше кілець, тим більше спротив, тим менше зусилля прикладаю для того, аби утримати вагу. Так, кріпимо три кільця. Дивіться, вже абсолютно легко утримую ту вагу. Вже легко. Зараз додамо ще одне кільце. 4 кільця.
Два, три, чотири. Так. Двома пальцями я утримую 24 кілограми. Ясно, що коли ви будете пробувати ламати гілку вверх при такому методові, цей метод не годиться, бо назад потягнути дуже важко. Але спускати щось важке при відсутності низового, наприклад, або поки низовий зайнятий, ви можете щось одрізати, акуратно спустити і самою утримати ту гілку, або ви сидите на небезпечній верхушці на висоті метрів так 20 над землею, хочете верхушку ще 5-8 метрів спустити. Можете собі отак от приготувати низовий, хто перевернув у вертикальне положення верхушки і потихеньку притормозив. Навантаження на верхню точку буде менше. От зверніть увагу, от тепер 24 кілограма всього-навсього діє, і як турнік тільки трохи припіднявся. Ще один метод. Окрім того, що ви просто пропускаєте мотузку через кільця, ви можете ще по спіралі пропускати. Пропускаючи по спіралі, ви не забуваєте про те, що мотузку почне крутити, але це можна ігнорувати. Головне, щоб вага, яка спускається, безпечно спустилася вниз. Всього-навсього один оберт тут посередині тепер зробив. Тяну наверх, кріплю гирю. Дивіться. Колосальне тертя. Крутить мотузку, навіть видно, що воно починає крутити мотузку, але це можна ігнорувати. Потім, коли все пройшло успішно, ви просто мотузку взяли, пропустили декілька разів, випрямили, вирівняли і все. А зараз я ще один оберт зроблю. Пішла мотузка по спіралі. Назад вертається важко, але це ми ігноруємо. Нам головне, щоб вниз тяжко йшло.
Все. Таким методом можете пів дерева спустити, головне, щоб ваша мотузка, в якій заплетені кільця, витримали. Зверніть увагу. Чітко видно, що тільки йде дія, протидії майже не потрібно. Дані кільця заплетені, це Rigmaster, розмір М, 4 кільця в мотузку, яка держить 400 на розрив. Все зрозуміли? Якщо не зрозуміли, пишіть, дзвоніть, буду відповідати на ваші питання. Є такий метод заплітання просто в ряд. Є такий метод, де з одної сторони 4 кільця М-ки, з іншої сторони L-ка. Можна після установки за допомогою троулайна забирати з верхушки, скидувати. Так що, надіюся, зрозуміло пояснив. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментах. Будемо сперечатися, доходити до істини. Все, всім добра, на зв'язку.